Гарпалеоне. Італійська народна казка. Був собі на світі віслючок. Ще й імені малий не мав, бо всього три дні як народився, і господар ще не встиг його назвати. Віслючок був жвавий і веселий, до всього цікавий і, знай, стромляв свого носа куди треба і куди зовсім не слід. На четвертий день свого життя він брикав на подвір'ї і раптом зупинився перед малесенькою ямкою у піску. Ця ямка страшенно зацікавила і насторожила віслючка. Він широко розставив ноги, схилив голову і понюхав, чим там пахне. Та зненацька в ямці, де не взялося, чудовисько. Черево, як барило, лап сила селенна, і всі так і тягнуться схопити віслючка за голову. А був то жучок-малючок, якого називають мурашиним левом. Він сидить собі в піщаній ямці і чатує на мурашок. От кого злякався віслючок. Так злякався, що заревів, мов несамовитий. На крик нагодився господар і, побачивши, кого перелякався віслючок, гучно зареготав. Ну, та й страшко ти в мене. Налякався якоїсь комахи, мурашиного лева. Тепер я знаю, як тебе назвати. Будеш Гарпалеоне, лютий лев. Отак віслючок здобув собі ім'я.